Привіт! Зараз перед вами старенький мопед Карпати, який виглядає абсолютно по-новому. Він повністю справний та красиво блищить. Ще навесні цей мопед стояв у глухому селі, повністю іржавий і навіть не заводився. Тоді ми взялися за його реставрацію. Спочатку відремонтували двигун і поставили його на хід, а потім поступово приводили в порядок інші вузли і зовнішній вигляд. Все це ми затіяли заради однієї ідеї, яка прийшла нам в голову ще при знайомстві з мопедом. Чи доїде Карпати в Карпати? Наш маршрут складе близько ста кілометрів. Таку відстань ми хочемо подолати не просто так. Наша мета – добратися до однієї з гірських річок і зловити там справжню форель. Про це ми обов'язково знімемо окреме відео на каналі. Незважаючи на те, що мопед тільки після реставрації, перед дальньою поїздкою його необхідно ретельно оглянути. Вмикаємо запалювання, підсос і двигун на холодну запускається з півоберту. До речі, було багато спорів з приводу встановлення карбюратора від іншого мопеда, тому ми все-таки повернули заводський варіант. Двигун працює стабільно і жваво відгукується на ручку газу. Всі освітлювальні прилади також функціонують відмінно, адже це в першу чергу безпека на дорозі, та й пригоди з поліцією нам зовсім не потрібні. Клаксон теж справно спрацьовує при натисканні кнопки. Тросик зчеплення натягнутий, передачі відрегульовані як слід. Гальма справляються зі своїм завданням, а ходова частина працює належним чином. Тепер перевіримо масло в коробці передач. Відкручуємо ось цей гвинтик. І якщо з отвору трохи потекло масло, значить рівень в нормі. Єдине нарікання стосується ланцюга. Під час обкатки він забруднився, і мастило варто було б оновити. Для початку наносимо на ланцюг спеціальний очищувач. Потім очищаємо його щіткою. Залишки бруду із старого мастила прибираємо ганчіркою. Після цього беремо мастило для ланцюга і ретельно промащуємо кожну ланку. Крім ТО, перед поїздкою ми проведемо й невеликий тюнінг нашого транспортного засобу. У коментарях ви підказали нам, що отвір на кермі призначений для встановлення дзеркала заднього виду. Оригінальне знайти не вдалося, але ми підібрали максимально схоже. Воно встало в посадкове місце як рідне, і ми надійно зафіксували його гвинтом. Тепер обстановка позаду буде добре видна. А наступний гаджет ніколи раніше не Відновлювався на мопед, але в поїздці він точно стане в нагоді. У цій коробочці знаходиться мототримач для смартфона. Спочатку кріпимо до керма ось цю частину, а потім фіксуємо до неї сам затискач. На відміну від автомобільних, мототримач працює за принципом лещат і утримує телефон намертво. Він не випаде ні при маневрах, ні навіть на серйозних нерівностях дороги. А ще варто подбати про п'яту точку опори. Сидіння на нашому мопеді в хорошому стані, але воно досить тверде. Щоб поїздка була комфортнішою, ми обзавелися ось такою мотоподушкою. На дотик вона значно м'якша за стандартне сидіння. Закріплюємо її ремінцями. Дійсно, сидіти стало набагато зручніше, мабуть, завдяки спеціальній формі і м'яким матеріалам. Мопед непогано вдосконалений. Приступаємо до збору необхідних речей. В першу чергу беремо з собою двотактне масло і мірний стаканчик, який знадобиться для приготування паливної суміші. В дорозі може виручити ось такий ремкомплект коліс, що складається з латок і клею. А щоб розбортувати шину, візьмемо з собою монтажки. Після ремонту накачати колесо можна ось таким компактним насосом. Щоб не возитися з набором ключів, ми беремо з собою мультитул, який включає кілька видів шестигранників, головки на вісім, дев'ять і десять міліметрів, а також аналог ріжкових ключів, вороток для головок, плюсову і мінусову викрутки. Свічковий ключ і запасна свічка в дорозі теж зайвими не будуть. Також було вирішено взяти з собою запасний комплект лампочок. На кожній заправці їх не купити. Хоч ми і міняли комутатор, але нехай з нами буде ще один. А на випадок, якщо щось відвалиться, беремо стяжки та ізоляційну стрічку. Хочеться, щоб більшість цих речей не знадобилася, але крім запчастин та інструментів, потрібно взяти особисті речі: потужний павербанк, пару ліхтариків, кресало і ніж, туристичні столові прибори, аптечку і дощовик, адже погода в горах непередбачувана. Також ми беремо з собою набір їжі, різні консерви, батончики і невеликий запас води. Оскільки плануємо розбити подорож на два дні, візьмемо намет і спальне приладдя. Ну і куди ж без вудки та снастей.
Сподіваємося, ми добре підготувалися і взяли все необхідне для цієї поїздки. Так само важливо планувати й аналізувати кожен крок у такій сфері, як трейдинг. Саме тому ми користуємося платформою Po Trade, де є всі інструменти, щоб легко влитися в процес, навіть новачку. Шлях у трейдингу починається з реєстрації, яка займає всього кілька хвилин. Під час неї варто ввести наш промокод, щоб отримати приємний бонус до поповнення. Після цього приступаємо до торгівлі. Ви можете розбиратися самостійно і приймати рішення, якщо маєте достатньо досвіду. А якщо ви початківець, то можна просто копіювати угоди професіоналів, щоб краще зрозуміти, як влаштований процес, і швидше освоїтися у трейдингу й почати виходити в плюс. На платформі доступно більше ста тридцяти активів: валюти, акції, індекси та криптовалюти. Уже є бі ті сі і ті еф із дохідністю до дев'яноста двох відсотків, а торгівля доступна цілодобово. Поповнення й виведення коштів в криптовалюті без комісії. А ще діє програма Pocket Friends. Друг поповнює рахунок на п'ятдесят доларів та отримує ще плюс п'ятдесят доларів бонусом, а ви до десяти на баланс. Платформою можна користуватись із будь-яких пристроїв. Посилання на Po Trade залишимо у закріпленому коментарі. Речі першої необхідності ми складаємо в бардачок під сидінням. Сюди вміщається досить багато всього, але щоб зробити мопед ще місткішим, ми придбали ось таку водонепроникну мотосумку. У неї ми поклали те, що не помістилося в нішу під сидінням, закрили сумку і надійно зафіксували її на багажнику. А за допомогою ремінців на ній ми закріпили намет, інші спальні принадлежності і навіть спінінг. А їжу, воду та інше ми помістимо в похідний рюкзак. Основний багаж буде знаходитися на мопеді, завдяки чому спина не буде втомлюватися. Для цієї поїздки ми навіть вирішили змінити екіпірування. Замість ендуро-шолома буде ось цей, менший і комфортніший. Також було вирішено докупити налокітники і наколінники. На дорозі безпека понад усе. Пора одягати екіпірування і випробовувати мопед по повній на дорозі до Карпатських гір. На годиннику шістнадцять нуль нуль ми вирішили виїжджати так пізно не випадково. Двигун нашого мопеда дуже вразливий до перегріву, а після обіду температура на вулиці нижча, тому ми зможемо проїжджати більше без зупинок. Кінцевою точкою маршруту буде населений пункт Ясіня, до якого навіть трохи більше ста кілометрів. Робимо запуск.
Сідаємо на мопед, вмикаємо передачу і в дорогу. Перші сотні метрів мопед поводиться так само, як і після реставрації, впевнено набирає хід і тішить стабільною роботою. Після виїзду з міста ми відразу ж звернули на заправну станцію, щоб заправитися. Як зазначено в правилах, глушимо двигун і підкочуємо мопед до колонки. Дістаємо з мотосумки масло, мірний стаканчик і відміряємо дев'яносто мілілітрів. Масло нам попалося в колір мопеда. Такої кількості буде достатньо для відсутнього об'єму бензину до повного бака, близько трьох літрів. Щоб масло добре змішалося з бензином, виливаємо його тонким струменем у потік з пістолета. Закриваємо бак і акуратно погойдуємо мопед туди-сюди, щоб паливна суміш стала точно однорідною. Повного бака вистачить на всю поїздку без економії палива. Запускаємо двигун і продовжуємо рух. Віддалившись від цивілізації, нас оточували мальовничі ліси і безкрайні поля. До речі, виникла перша поломка. Перестав працювати спідометр. Так як це не заважає руху, ми не стали сильно зациклюватися. Швидкість нам вдалося відстежити по джі пі ес. Максимум я розвивав п'ятдесят кілометрів на годину, а в середньому їхав на десять кілометрів на годину повільніше. Але незважаючи на показники, мопед привертає масу уваги оточуючих і викликає респект у інших мотоциклістів. Крізь серпанок виднілися Карпати, що ще більше заряджало рухатися далі. Через деякий час я відчув тепло від двигуна в ноги. Він добряче нагрівся, пора зупинятися. Нехай мопед відпочине, та й ми тим же займемося. Я зняв з себе рюкзак і дістав з нього їжу, щоб відновити сили консервою тунця і хлібцями з сиром. Відкриваємо консерву і їмо рибу, доповнюючи її хлібцями. Вдома ця їжа здається звичайною, а в поїздці під час пітстопу вона набуває зовсім іншого смаку. Відновимо трохи і водний баланс в організмі. Підкріпившись, я помітив, що двигун охолов до нормальної температури. Позаду вже трохи більше сорока кілометрів. Але оскільки ми ще навіть не на половині маршруту, не будемо зволікати і швидше продовжимо шлях.
Чим сильніше ми наближалися до гір, тим горбистішими ставали дороги. Часом вони перетворювалися на справжні серпантини, тому потрібно було рухатися обережно і дуже уважно. Можна вважати, що половина шляху позаду, і ми вже знаходимося в Карпатах, в місті Яремче. Прямо біля стели нашу увагу привернув ось такий експонат – Урал. Він був у дуже гідному стані. Видно, що в нього теж вдихнули нове життя і регулярно доглядають. А через пару кілометрів ми зробили наступну зупинку біля одного цікавого місця. Вже відчувалася невелика втома. Я зняв екіпірування і пішов прогулятися. На шляху трапився ринок, де продавали різні вироби та гаджети з дерева, дари природи, гриби та ягоди, традиційну їжу та напої, а також одяг і іграшки. Я підійшов до однієї з лавок, де зібралася велика черга покупців. Чого тут тільки немає, але мені найбільше захотілося сирних коників. Я взяв відразу кілька штук і пішов далі, адже крім ринку тут є ще на що подивитися. Спустившись по сходах, ми опинилися на пішохідному мосту, під яким знаходився справжній водоспад. До речі, у туристів тут є традиція залишати замки на перилах. Підійшовши до водоспаду ближче, ми були вражені його красою, хоча перебуваємо тут не вперше. Віддані глядачі каналу, напевно, пам'ятають це місце. Я сів на один із каменів і вирішив підкріпитися сирними кониками. Вони чимось нагадують сир-косичку, але набагато смачніші, адже приготовані в горах з натурального молока. Всім радимо спробувати. Насолодившись перекусом і гармонією природи, я повернувся до мопеда, запустив його і рушив далі. Наступна зупинка зовсім скоро, адже це також місцева визначна пам'ятка. Ми приїхали на людну парковку, залишили мопед і далі вирушили в справжній піший похід. Відійшовши від парковки на сотню метрів, ми опинилися на старовинній гірській стежці, яка повинна привести нас до дуже красивих скель. Невеликі хмари перетворилися на дощ, але він нам не зіпсує плани. Навіть не довелося діставати дощовик. Дерева вкрили від опадів. Далі на нашому шляху зустрілися справжні скульптури, зроблені з величезних каменів. Просто уявіть, всі ці портрети і візерунки створювалися людськими руками. Стежка вела нас на підйом, і вже в наші дні тут нанесені мітки для туристів, за якими ми і йдемо, щоб не заблукати.
Підйом ставав все крутішим, а камені грали роль сходинок, по яких ми піднімалися на гору. Після дощу камені та й усе навколо в лісі стають дуже слизькими, тож потрібно уважно дивитися, куди наступати. Трохи далі ми побачили табличку «Обривистий берег». Висота тут величезна, і ходити було б небезпечно без огорожі. Під ногами ми помітили чорничник, але плодів на ньому не було. Мабуть, такі ж туристи, як і ми, вже поласували ягодами. Чим ближче ми підходили до вершини, тим більші ставали камені, підкреслюючи міць природи. Останні кроки, і ось вона, табличка, що позначає вершину. Ми на цьому не зупинилися і вирішили залізти на одну з приголомшливо красивих скель. Зі скелі відкриваються неймовірні види на гори, і стоячи там відчуваєш, як кожен подих наповнює тебе свіжою енергією та бажанням рухатися далі. Насолодившись краєвидами, було вирішено спускатися. Це зайняло вдвічі менше часу. Мопед від дощику трохи намок, але запустився, ніби нічого й не трапилось, і поїхав далі. Після дощу гори окутав густий туман, і, можливо, зовсім скоро в лісах виростуть гриби. На горизонті з'явився наступний населений пункт – село Микуличин. Воно дуже мальовниче і, можна сказати, по-справжньому гірське. А відразу за селом відкрилася красива дорога з видом на річку, за якою йшла колія, а по ній поїзд, який буквально заїжджає вгору. З настанням вечора я увімкнув освітлювальні прилади і звернув з дороги на пошуки місця для ночівлі. Протягнувши мопед по кам'янистій доріжці, я опинився біля гірської річки, яку ми помітили раніше. Вона дуже мальовнича, а вода тут кришталево чиста. Місце для ночівлі виявилося ідеальним. Починаємо розвантажувати речі і розбивати табір. Спочатку ставимо намет. В кам'янистий ґрунт кілочки не вбити, тому фіксуємо його камінням. Всередині розстеляємо каремат і кладемо надувну подушку. Вночі буде холодніше, тому поміщаємо в намет теплий спальник. Неподалік я зібрав трохи дров, і тепер можемо розпалювати багаття, але не звичайне, а довго горяче. Товсті поліна викладаємо пірамідою, а в щілини між ними поміщаємо Тонкі гілочки. На шматочку кори розводимо вогонь за допомогою кресала і сухої трави. Потім переносимо полум'я на дрова. Таке багаття називається надія. Завдяки особливому способу викладки дров воно здатне горіти годинами. Час зайнятися вечерею. Страва буде дуже простою, швидкою та традиційно асоціюється з поїздками й подорожами. На решітку викладаємо хороші сосиски і очищені печериці, після чого відправляємо їх на багаття обсмажуватися. Достатньо по п'ять хвилин з кожного боку. Поки сосиски ще гарячі, кладемо зверху скибочки сиру. Нехай він плавиться. Тим часом нарізаємо гриби на невеликі шматочки. Беремо м'які булочки для хот-догів, додаємо пару листів салату і видавлюємо трохи готового соусу. Зверху кладемо сосиску з розплавленим сиром, посипаємо нарізаними печерицями і додаємо ще соусу. Трохи підігріваємо хот-доги на решітці, і вечеря готова. Аромат димку і соковиті гриби надають цій простій страві особливого смаку. Ситна вечеря, втома і гірське повітря роблять свою справу. Очі починають злипатися. Пора лягати спати і набиратися сил перед завтрашнім днем. Вночі я прокинувся від дивних звуків. Щось бродило неподалік від намету. Напевно, якась тварина спустилася з гір до річки на водопій, але багаття не підпустило її до табору. З самого ранку табір пригрівали перші промені сонця. Незважаючи на нічні пригоди, я виспався і був сповнений сил, щоб рухатися далі. Вмився крижаною водою з гірської річки і почав збирати речі. Пора було запускати мопед, але двигун вперто не хотів заводитися. Лише після десятка спроб він нарешті схопив і відразу ж заглох, більше не подаючи ознак життя. Сильно запахло паленим. Заглянувши під бічну кришку, я помітив димок. Дроти були гарячі. Знявши ізоляцію, ми побачили, що проводка розплавилася. Можливо, вчорашній дощ зіграв свою роль, а може, дроти просто перетерлися в дорозі. Спроба підлатати все ізострічкою не дала результату.
Мабуть, проблема ховається глибше, і в польових умовах її не вирішити. Зате тепер ми точно можемо відповісти на головне питання: чи доїде мопед Карпати в Карпати? Так, доїде, нехай і не до самої кінцевої точки, до якої залишалося всього тридцять вісім кілометрів. Але все ж він пройшов сімдесят кілометрів без особливих проблем і доставив нас до гірської річки, де водиться форель. Отже, ролику про форелеву риболовлю бути. Підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. До зустрічі!